Ласкаво просимо до Афін, стародавнього та одного з найзахопливіших міст світу. Їх багатовікова історія сягає понад три тисячі чотириста років. Місто отримало свою назву на честь богині мудрості та війни Афіни. Легенда розповідає, що саме вона перемогла Посейдона в змаганні за право опікуватися містом, подарувавши його мешканцям оливкове дерево. Тут зародилися основи сучасної демократії, філософії, математики, мистецтва та медицини. В Афінах жили і творили видатні мислителі та митці, такі як Сократ, Платон, Епікур, Евріпід і Гомер, особистості, що вплинули на розвиток світової культури та науки. Саме в Афінах відбулися перші Олімпійські ігри сучасності, і тут зародився Міжнародний олімпійський комітет. Афінський Акрополь найвідоміший у світі, гордість і символ столиці Греції, що височіє на пагорбі Акрополіс. Його вік понад три тисячі триста років, і за цей час він витримав випробування багатьма стихійними лихами і катастрофами, землетрусами, пожежами, повенями, а також повстаннями та ворожими навалами. Попри все це, пам'ятки Акрополя збереглися, несучи в собі відгомін історії. Протягом тисячоліть тут нашаровувалися різні культурні епохи, і навіть сьогодні археологи активно продовжують розкопки.
Ще у дев'ятнадцятому сторіччі для збереження унікальних знахідок було збудовано музей Акрополя. Проте, з часом кількість артефактів зросла настільки, що музей не міг їх усіх вмістити, а можливості розширення не було. Тому у двотисячних роках почалося будівництво нового сучасного музею. Під час його будівництва були знайдені залишки будівель античного міста, які тепер можна побачити крізь скляну підлогу музею, що дає відвідувачам унікальну можливість зазирнути в минуле. Особливе значення мав північний схил Акрополя, який був культурним центром Афін. У давнину тут споруджували численні театри та одеони, де відбувалися святкування на честь богів, Панафінеї, Великі та Малі Діонісії, а за часів Римської імперії навіть гладіаторські бої. Сьогодні тут проходять музичні концерти, відроджуючи атмосферу античного свята. Театр Діоніса – одна з найстаріших споруд світу такого типу, збудована ще в п'ятому сторіччі до нашої ери. Цей величний театр міг вмістити майже половину населення Афін, і відвідати його можна було тільки двічі на рік під час святкувань великих та малих Діонісій. Саме тут вперше поставили на сцені безсмертні твори Сократа, Еврипіда та Есхіла. На час Діонісій у місті оголошували вихідні, щоб якомога більше людей могли насолодитися виставами. Заходи були безкоштовні, але зайняти місце треба було з самого ранку, адже попит був величезний. Поява святилища Асклепія має трагічну передісторію. Наприкінці п'ятого століття до нашої ери чума забрала життя багатьох афінян, що призвело до напівспустіння столиці. Епідемія співпала з вторгненням спартанців, що ще більше погіршило ситуацію. Біженці з усієї країни шукали порятунку в Афінах, але житла на всіх не вистачало. Не диво, що культ бога-цілителя став надзвичайно актуальним у цей час. Згодом, завдяки щедрому пожертвуванню, було зведено священну лікувальню Асклепіон. У цьому святилищі практикували лікувальний сон, операції під опіумним наркозом і навіть здійснювали жертвоприношення Асклепію. Також тут було священне джерело, де добували кришталево чисту воду для зцілення. Одеон Ірода Аттичного – одна з наймонументальніших сцен просто неба в Афінах і наймолодша споруда Акропольського пагорба. Його збудували у сто шістдесят п'ятому році на кошти філософа, оратора та політичного діяча Герода Аттика, який прагнув увічнити пам'ять про свою трагічно загиблу дружину. Герод народився в Марафоні в родині губернатора Юдеї Аттика. Його дід Гіпарх був найбагатшим чоловіком Греції, що викликало заздрість і гнів імператора Доміціана.
Одного разу імператор наказав відібрати всі статки Гіппарха та вбити його. Однак Гіппарх встиг заховати частину багатства у дворі свого дому. Згодом його син віднайшов скарб і відновив честь свого роду. Це дозволило Героду здобути блискучу освіту та стати відомою особою в Афінах. Однак, попри блискучий соціальний статус, особисте життя Герода було сповнене трагедії. Йому довелося пережити втрату доньки, молодшого сина та дружини, після чого він присвятив себе благодійності. На відміну від театру Діоніса, Одеон Ірода Аттичного був збудований для музичних виступів, тому для покращення акустики мав дах з дорогого ліванського кедру. Від Одеону Ірода Аттичного можна піднятися до вершини Акрополя, де перші будівлі з'явилися ще в п'ятнадцятому сторіччі до нашої ери. Пізніше тут зводили нові й нові споруди, прикрашаючи їх стіни кольоровими барельєфами та фресками. На вершині пагорба Акрополя колись розташовувалася двадцять одна будівля та статуя Афіни-воїтельки. Сьогодні ми можемо побачити переважно мальовничі руїни, що зберігають величний дух Афін. Перше, що можна побачити на вершині пагорбу Акрополя, це величні пропілеї. Парадний вхід на пагорб, утворений портиками та симетричними колонадами, був зведений у п'ятому сторіччі до нашої ери. Афінські пропілеї складаються з центральної основної частини та двох примикаючих крил – західного і східного. Центральну частину прикрашають шість монументальних доричних колон, які стилістично перегукуються з колонами Парфенона. Пропілеї стали прообразом для римських тріумфальних арок, які пізніше зводилися у багатьох містах Європи як символ величі й тріумфу. Праворуч від пропілей розташована неймовірна споруда – храм безкрилої Ніки. Свою назву храм отримав через помилку грецького географа Павсанія. Він помилково прийняв статую безкрилої Афіни за Ніку, заявивши, що богиня зображена без крил, щоб афіняни могли прив'язати її до міста, забезпечуючи перемогу назавжди. З часом помилку виявили, але назву храму вирішили не змінювати. Ззовні храм прикрашають два портики колон та декоративний фриз із зображенням олімпійських битв та епізодів греко-перських воєн. Усередині в античні часи височіла статуя Афіни, в одній руці богиня тримала гранат як символ миру, а в іншій – шолом. Парфенон збудували після греко-перських воєн за часів Перикла, період між чотириста сорок сьомим та чотириста тридцять восьмим роками до нашої ери. Цей храм став наймонументальнішим у своєму часі. Для його будівництва використовували найкращий пантелійський мармур, дорогоцінні метали та чорне дерево. Парфенон не містить жодної прямої лінії, підлога в центрі трошки піднята, стіни злегка вигнуті, а сходи мають різну висоту.
Колони розташовані на різних відстанях одна від одної, мають відмінну ширину і нахил. Усі ці особливості створені для виправлення оптичних ілюзій, щоб храм виглядав ідеально рівним і гармонійним з будь-якого кута огляду. Завдяки такій унікальній архітектурі Парфенон не вдалося точно відтворити в жодному іншому місті. Ерехтейон – це храм, який відкривав свої двері лише для жерців, на відміну від Парфенона, доступного для всіх мешканців Афін. Саме в Ерехтейоні проводилися всі священні ритуали, пов'язані з богинею Афіною. За легендою, храм побудували на місці, де відбувся спір між Посейдоном і Афіною за право захищати Аттіку. Посейдон ударив тризубцем і створив джерело, однак вода в ньому була солоною. Натомість Афіна подарувала оливкове дерево як символ добробуту, чим і виграла спір. Як результат, місто назване на честь богині Афіни. У сто сорок шостому році до нашої ери Афіни разом з усією Грецією опинилися під владою Риму. Попри те, що місто зберігало певну автономію, вона була більше формальною, ніж реальною. У вісімдесят шостому році до нашої ери, після приєднання Афін до понтійського царя Мітрідата шостого у боротьбі проти Риму, місто зазнало значних руйнувань від римського полководця Сулли. Однак, підкоривши Елладу у військовому плані, римляни самі потрапили під вплив її досягнень культури та мистецтва, ставши у певному сенсі спадкоємцями грецької цивілізації. Згодом, окрім завоювань серед римлян, набув популярність культурний туризм, а також вивчення грецької історії, філософії та мови.
Особливо прихильно ставився до Афін імператор Адріан. Саме за його ініціативи у сто тридцять другому році була збудована бібліотека Адріана, яку ми можемо побачити сьогодні. Її задум полягав у створенні поряд із гамірним ринком місця, де можна було б насолодитися спокоєм, зануритися в роздуми та відпочити. Бібліотека включала не лише книгосховища, але й лекційний зал, кімнати для перекладів та читальню, що налічувала близько шістнадцять тисяч рукописів. Завдяки записам географа Павсанія відомо, що інтер'єри були оздоблені позолотою та мармуром, стіни прикрашали картини та скульптури, а у внутрішньому дворі знаходився фонтан. А зараз ми знаходимось на Римській агорі. У першому столітті до нашої ери римляни мали зовсім інші архітектурні уподобання порівняно з греками. Тому римська агора більше нагадувала не площу, а щось подібне до критого торгівельного центру. Вона являла собою величезний прямокутний атріум, оточений галереями, всередині розташовувалися торгівельні лавки та складські приміщення. У дворі біля південної стіни розташовувався фонтан, де можна було набрати питної води. На територію можна було потрапити через два входи. Головний вхід, присвячений Афіні, представляв собою монументальні ворота з чотирма масивними колонами. Зі східного боку знаходився ще один вхід Пропілеї, який вів до громадських бань і башти вітрів. До третього століття римська агора стала не лише центром комерційного, але й політичного життя Афін. Проте зі зменшенням могутності Римської імперії торгівля на римській агорі поступово втрачала свою популярність. Афінська агора – одна з найвідоміших і найдавніших агор стародавнього світу, розташована біля підніжжя пагорба Афінського Акрополя. Найраніші археологічні знахідки на території агори датуються третім століттям до нашої ери. Спочатку тут знаходилося кладовище, але всередині шостого століття до нашої ери ця місцевість стала громадською площею. З часом Афінська агора перетворилася на багатофункціональний центр життя міста. Вона слугувала не лише місцем торгівлі, а й ареною для правосуддя, політичних обговорень, культурних заходів та спортивних змагань. Особливе значення на агорі мали храми, які були її невід'ємною частиною. Найкраще до наших днів зберігся храм Гефеста – унікальна пам'ятка архітектури, що нагадує про велич Афін минулих століть. Храм Гефеста було збудовано близько чотириста двадцятого року до нашої ери за наказом Перикла. Гефест – бог вогню, покровитель ремісників та ковалів, який і сам славився як майстерний коваль. Згідно з міфами, саме Гефест збудував усі споруди на Олімпі, створив блискавки для Зевса, тризубець для Посейдона, зброю для Геракла та легендарні обладунки для Ахіллеса. Тривалий час вважалося, що храм був присвячений герою античності Тесею, однак останні археологічні дослідження підтвердили, що справжнім покровителем храму є саме Гефест.
Стадіон Панатінаїкос був відновлений до перших сучасних Олімпійських ігор. Його історія розпочалася майже дві тисячі п'ятсот років тому за ініціативи Лікурга, оратора, політика та розпорядника афінської казни. До другого століття нашої ери тогочасна споруда стадіону перестала відповідати потребам міста, що стрімко розвивалося. А отже, стадіон зазнав масштабної реконструкції та набув більш сучасного вигляду. Однак із приходом римлян Панафінеї, свято на честь богині Афіни, втратили своє священне значення, а з поширенням християнства стадіон взагалі був забутий. Упродовж століть арена заростала травою, поки у дев'ятнадцятому столітті Європа не почала відновлювати античні пам'ятки. Стадіон розкопали та відновили завдяки підтримці Евангелоса Заппаса. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році він став місцем проведення перших сучасних Олімпійських ігор, повернувши собі колишню велич. Дивлячись вздовж проходу між біговою доріжкою та трибунами, ви переконаєтеся, що трибуни відрізняються сильною кривизною. Те саме відбувається і по іншу сторону. Таке талановите рішення при будівлі стародавніх стадіонів покращувало видимість арени для глядачів, які сиділи по краям стадіону. За часів римської доби були збудовані мармурові парапети, які захищали публіку під час боїв з хижими тваринами. Місця першого ряду, які ви зараз бачите перед собою, відрізняються від всіх інших. Це місця королів. Зліва та справа від королівських тронів на місцях зі спинками сиділа решта членів королівської сім'ї та інші поважні гості. Середньовічний вхід на арену, відомий як печера Мойр, за легендами, мала магічні сили. Дівчата проводили тут ритуали, щоб знайти гарного чоловіка. За часів Римської імперії через цей прохід гладіатори виходили на арену під захоплені вигуки публіки. З тисяча вісімсот дев'яносто шостого року печера слугувала роздягальнею для атлетів під час Олімпійських ігор. Прохід навколо арени розташовувався на тридцять сантиметрів нижче поля, що дозволяло відвідувачам пересуватися, не заважаючи глядачам першого ряду, а дощова вода не стікала на бокові доріжки. Під цим проходом розташована середньовічна лінія водостічних труб, яка вже як тисяча вісімсот років функціонує без проблем і без технічного ремонту. Справжнє диво інженерії. Стадіон Панатінаїкос – це місце, де історія, міфи та архітектурне досягнення зливаються в єдину гармонію, зберігаючи дух античності до сьогодні. Як ви бачите, Афіни – це справжній музей просто неба. Ми з вами відвідали багато стародавніх пам'яток, але це ще далеко не все, що можна тут подивитися. Напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалось. Дякую вам за перегляд, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на канал. Пока-пока!